Вітаннячко, мої дорогенькі, з вами Дмитро. Подивимося нагороди за ВТКшку. Записую поверх відео, тут недовго. І зробимо потім ікс тринадцять призив ефірів. Королівство виграло, дружина програла. Відіграв я не дуже. Втомлений був. Збирав якісь команди незрозумілі, навіть собі незрозумілі. Так, випало дві трієчки. За рекламку. Не люблю рекламку. Е, в сенсі не люблю, коли трієчки падають за рекламку перед тим, як крутити. Тут, в принципі, я хочу тільки лікуя. Бо в мене з таунтів два Людвіга і Анівакамару. Коротше, біда в мене з таунтами взагалі. Ну, нічого не падає. І погнали ефірки крутить. Мені потрібно їх багато. Мені їх потрібно штук штук тридцять-сорок. Ну, це так, щоб щоб все поламати, щоб все таке жорстке було, хоча можна і грати. Так, одна прийшла. І тут альфа-комбо. Все, я довольний як слон. Далі. Далі хай падає. Що хотіш. Але не відмовився, щоб іще трішки попадали. Саме альфа. Ну так, шість штучок з призивом. Дуже довольний. Давно мені вони не падали. От чотирнадцять, да, штук. чотирнадцять штучок. Уже можу спокійно якось перса зламати. Ну і ще вирішую докрутити. Три штучки. Що добру пропадати. Знов потикав, потикав. Де й таке. Ще одна альфа зараз вилазить, да? Ні. Ось вона. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.